Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який має назву «Вітаміни всі смачненькі» за допомогою картинок. Розгляньте уважно картинки і послухайте вірш. Я вам його зараз прочитаю. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі, їжте, дітки, їх охоче, кожний, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Ось такий віршик. А зараз пропоную кожну картинку розглянути. Давайте тепер разом проговоримо цей вірш. Спочатку я, а потім ви. Вітаміни всі смачненькі. Тепер ви. І солодкі, і кисленькі. Тепер ви. Їжте, діти, їх охоче. Тепер ви. Кожний, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, й рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Ось такий вірш. Тепер я вам прочитаю ще раз цей вірш, а ви дивіться уважно на малюнки і слідкуйте. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожний, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Пропоную ще декілька разів вам повторити, а також записати відео і прислати мені. Я з радістю буду чекати. А зараз нам час прощатись. До побачення!